Добрий ранок. Добрий, добрий раночок. Йдемо з Іллею в магазин, гуляємо. Ілля каже, що йому тут подобається, що ми багато гуляємо. Я йому кажу, що якщо б ми тут жили з дітьми, то ми б так багато не гуляли, тому що нам не було б на кого залишити дітей. Ну, можливо, якби ми жили саме в Мангаймі, то можна було б на Настю залишати. <laughs> Скажімо так, Настя подивиться, скаже, добре, що ви вирішили так. Але по суті, що залишити там на неї, якщо би там щось треба було. Але така, як зараз ми залишаємо. Але раз би так гуляти, у нас не вийшло. Дома у нас же теж не виходить так гуляти. Хоча один в садіку, один в школі. Одне діло просто ходити, ми там ні до чого не прив'язані. А друге діло жити. Жити це завжди, завжди все по-іншому. Завжди так здається, коли ходиш гуляєш, це так просто. По факту, самі розумієте, нічого такого простого немає. Ззаді мене така телевишка відома. І йдемо з Іллею по пішохідному мостику. Там, де телевишка, там кафе зверху, там Луїзін парк, я вже про нього говорила. Дійсно класний парк. Шкода. Дуже шкода, що ми в нього не попадемо, бо просто немає часу, але він дійсно вартує того. Ми там були весною, ще в двадцять другому році, то було взагалі дуже класно. Там такі квітки, там такий парк, тому колись, можливо, ще приїдемо весною, та й буде сенс туди сходити. Диви, Ілля, ми могли такого, як стеді йти, вон, як бачиш. Сіду, дивися, собака ходить в туалет і ніхто нічого не убирає. Все скажуть, убирають, убирають, ніхто нічого не убирає, всім взагалі все одно. А вон там стоять лавочки, мусор, це у нас така же дачі, бачите, це люди приходять, відпочивають, там шашлички жарять. Ось так от. Хтось собі поставив свої місця. Ось так. А Настя каже, виходить за береги, коли багато дощів. Точніше, коли сильно йде дощ. Там ми з Настю з самого початку гуляли в тому райончику, дивіться, яка тут набережна, але тут ніхто не плаває ніколи. Да, на травички можуть сісти посидіти вон там от, але ніхто нікуди не, не залазить сюди плавати. Ця річка не для плавання. От така гарна старінна церква, скажімо так, на цю сторону. Вон також гарний такий готичний якийсь собор видно. І видно завод. Завод, звісно. Прикольно, да, що це сусіднє місто, ти вже його бачиш, взагалі друга земля.
Ось так. Така красивенька атмосферка. Зелена травичка, да. Тут зими взагалі не буває. Тут сніг іде раз в рік, в лучшому случае сразу розтає. Прикинь, Ілля? А мені кажеться, у нас цього року так само буде. Навряд чи у нас вже буде.
Да, у нас буде знову дощ.
Що? Дощ буде цілими днями, да, але не буде зими. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз у нас була зима, зима. Вон дівчинка йде. Вона щось їм підсипала, і вони вирішили всі її обсісти. Бачиш? Збираються біля неї. Та навіть в Буковелі минулого року ми були ж, да? Три дня сніг пішов і все, він розтаяв за день і нема. Нема ні сезону, нічого. Диви, як прикольно. Як ворон летить. Он. Оп. Полетів. Ілля, кажи чесно, тобі нравиться тут?
Да.
Іллі нравиться. Я не готова.
Не, ну куда? Просто нравится, не то, что приезжал.
Просто нравиться. Ми ще приїдемо сюди? Ти чуєш, ми як півтора місяця тоді жили, я Іллю не могла вговорити сюди приїхати три роки. Він мені казав, ні, ми сюди не поїдемо, який смисл, який смисл, що тут робити, ми вже все бачили. Хоча ми практично нікуди не ходили тоді, бо не було. Якось не було бажання тоді, да? Чи що ми раз таки в Луїзен парк сходили, навіть нікуди не їздили. Ні, один раз в Париж щось теж поїхали. Це за, за два місяці життя, навіть не було ніякого бажання. Тоді був початок війни, щось не було ніякого бажання десь ходити, їздити. Ми так поїхали в Париж взагалі, чисто поставити, що ми більше туди не поїдемо, так чисто для себе отметку. Але після того, як ми побували там в Парижі один день, ми вирішили, що ми ще раз приїдемо, що Париж вартує того, щоб в нього їздити. Тепер у нас просто є така мрія поїхати, взяти дітей і поїхати з ними в Париж, але це потрібно їхати окремо, бо вони хочуть і подивитися на Мону Лізу. Марк дуже хоче подивитися Ейфелеву башню, вони хочуть зайти на стадіон П С Ж, тому це треба на дня два-три окремо їхати. А так, то да, і це все. І ми тут сходили в Мангеймі тільки в Луїзен парк. Більше ми нікуди, в принципі, не ходили. Жили на самому районі, там возле Сатурна. То, в принципі, в тому районі ми там і крутилися, більше нікуди не ходили. То Ілля щось тоді казав, ми більше не приїдемо сюди, тут немає їх сенсу сюди їхати, тратити навіть гроші. А це Ілля вже каже, так як в нас не буде ніякої ярмарки, нічого не буде, звісно, як обично, то повезти дітей хоч ярмарки показати. Але діти, до речі, від ярмарок, правда, Ілля, ви ще в захваті. Вони їдять ці сосиски, вони такі довольні. Вони он Кріса навчили говорити сосиска. Він тепер каже німецька сосиска. <laughs> Марк каже, в школі його вчили, що в Ні-, Німеччині є, типу, як національне блюдо, так у нас там борщ, типу, є німецька сосиска там. І він це Кріса навчив, і Кріс тепер каже німецька сосиска. А Кріс, до речі, до цього навіть не знав, що ми його називаємо, до Віки, точніше, не знав, що в Німеччину ми називаємо Німеччиною. Він Вікі каже, то такі німці. <laughs> Вона каже, це ти. Він не розуміє. Тепер вже знає, що німці це вони. Він вже знає, що по-нашому це Німеччина. То він вже каже, німецька сосиска. Я ще Іллі кажу, треба їм цим дати, купити, як будемо в центрі брецелі, бо вони ще брецелів не пробували. Тож будуть потім розказувати, що це Німецьке блюдо, що вони їли. <laughs> Що таке, я неправильно сказала. А, Ілля ще каже, що тут класна дуже погода. Йому подобається це тим, що можна завжди їздити на велосипеді, а не так, як у нас, що постійно дощі, то не дощі, то ще щось, слизько, скользко. А тут хороша погода для того, щоб постійно кататися на велосипедах. Отак, бачите, який Ілля. Ілля каже, що це вже возраст. Можливо, так. Скоріше всього, скажімо так. Система магазина моя любима.
Ну так.
Євро впихнув.
О, щас. Я не євро спеціально.
А скільки? Ну, работає? Гривні чи що?
Спеціально така штука.
А, спеціальна штучка. Головне, потім не забудь. А часто з ними уїжджають?
З тележкою?
О, диви, яка вивіска прикольна. <laughs> Прикольно. А, це якась стара ще. З тележками, кажу, часто уїжджаєш їх по... А в смысле, ти заплатив євро там і можеш укатав, типу, укатувати її?
Слушай, я не знаю.
<laughs> Прикалують в цьому. Прикольні банки. Вони вже варені, прикиньте, прикольно як. Ні, а. Давай забирай ту монетку. Яка в Насті торба, яка у мене ось огромна торба. Боже, вона така тяжка, це просто капець. Тут жалко, що не видно. Господи боже. Ось що. І в Насті яка торба. І це все тридцять євро.
тридцять один.
Да. В общем, скупилися ми в пені. Опять самоліти летять, гудять. Ой, Боже. Сумки капець тяжкі. Ми щось таке волочимо, не знаю, що ми взагалі зайшли по дві речі, але щось у нас так вийшло не дуже, тому тащимо це все. І Настя каже, а була б у нас тележка на колесики, щось ми загрузили і повезли. От нормальні люди роблять так, я теж за це. Там, кстати, я, ми були на цьому, на ярмарку, то там продавали тележки модного розліва, да, такі кравчучки, ну, прямо аж повиставляли їх на вулицю, такі всі різнокольорові, гарні, всі стояли, роздивлялися, типу, вау, яка класна сумочка, як можна ходити. Але, якщо чесно, удобно, не треба ці пакети волокти, бо я не можу ці пакети.
Я тоже.
Це у нас так же само, цей пакет це якийсь ужас постійно. Фух. Тащим, тащим, тащим. У мене такі пакети, як будто я там не знаю, що там в пакеті.
Там картошка в тебе що.
Там, а, картошка. Може бути. Хоп. О, чіткость не була наведена.
Що цей дворик знутрі. Мусорки, звісно ж, для дільошки, це нормально. Автопарковка і дворик. Отак. Це прикольно, жалко, що у них вид некрасивий всередині. На кусти. Одну частину занесли, зараз потрібно буде ще раз в магазин сходити. Настя каже, тут таке кофе, що п'єш, п'єш його хоч сто п'ятдесят літрів. Нічого, як будто і не пив. Ну тут якось поприкольніше, вони то ли разноцвітні, то ли що. Я вже просто вбуваюся, да, за, на, за тиждень.
Наверное, це
Якось прикольно. А на відео, я ж кажу, воно виглядає лучше, ніж в житті.
лучше, чем в жизни.
<laughs> Все, йдемо в Ліду. <laughs> Все красиво. Сьогодні день німецького магазину.
Дві тележки не, не лежать.
<laughs> Все, медовик і Наполеон. Прінглс, тридцятку, тридцять євро.
Да.
І що там?
Може, ще вже... А, вже ж почалися ці.
Цей один раз в місяць, коли йде дощ, і ми волочимо сумки з Лідла, а він пішов.
Ну, нормально.
Що, що поділати? Нормально, нормально. Я в капюшоні, ти без. В принципі, пойдет. Виходимо. Зараз ми такого напростеться, думаю, сюди через двори швидше б, чим ми б на трамваї йшли.
Да, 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 ми ще ще пройдемо.
Диви, який домик прикольний.
Ага, бачиш?
Типа під старинку остався кусочок.
Може, це і остався реально якийсь кусочок.
Так і, наверное, і остався. А ну-ка, чекай, Настя. Настя стоїть під дощем без капюшона мерзне, думає, добре, що ти тут є. <laughs>
Вот.
Є така красива, конечно, застроечка. Красива. Красива застроечка. Але сюди всередину дуже гарно. Хотіла я в Лідлі трохи поснімати, Настя каже, не знімай, бо зараз знову зроблять нам зауваження.
Да, не скажи.
Да, це погано. Ну, може, ще завтра встигне.
Да.
Настя розказує за бомжа, що тут бомж сидів біля магазина, там без ноги жив.
Жив.
Да. Там ми от проходили, там ігрушка якась стояла, його фотки. Я думала, що він там є, Настя каже, подивилася, там стоять лампадки біля нього, свічечки, і стоять він, коротше, нема вже бомжа.
Світиш.
Це тепер його меморіал.
Грустно.
Грустно.
Там всегда возле нього було куча людей.
Грустно. Бач, Настя каже, куча людей було біля, біля нього постійно. Всі збиралися, місто приятне, приятного времяпровождения. Ну, так, тепер нема його. Все, осталося тільки лампадки, міньйон.
У нього там стільки було ігрушок раз.
І все. Знаєш, що, Настя? Може бути. Але ми все одно би тут ходили би пішки, навіть якщо ми приїхали б на машині, нема ніякого понту.
Ну да, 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 да. Ну, магазин би є.
Настя каже, що дощ вже закінчується і це все. А нам на погоду передають на слідуючий тиждень по чотирнадцять градусів, якраз ми уїжджаємо. Ну, я б теж не сказала, що ми прям були холодно скільки.
Следующий день вже тринадцять. Ну, що ти що?
Один раз тільки було холодно.
Хайдельберг.
Да, в Хайдельбергі, а так, так не холодно, нормально.
Вийшли ми на ярмарку вечором прогулятися. Має приїхати Віка з Крісом. Думаємо, що сходимо, пройдемося. Завтра ще останній день і вже додому. Сьогодні мали їхати в Цюріх. Тут до Цюріха чотири години, але не поїхали, бо вчора з дітьми були в Страсбургі дуже-дуже тяжко. Гарно як світиться все. Чому ти не йдеш? Пиши, хорошо, йдем.
Е, не буду.
Йдем. Коротше, не поїхали, мали в Цюріх, але з дітьми вчора було дуже тяжко їхати чотири години в одну сторону, потім в другу з ними. Вирішили, що це залишимо на наступний раз, і так у нас дуже багато вже екскурсій, тому ось так. Настя твоя хрещена, що не твоя хрещена? Да, тому, коротше, з Цюріхом у нас не срослось. Сьогодні цілий день відпочивали, зато завтра ще з Іллею поїдемо вдвох без дітей в Хайдельберг, тому що з ними неможливо нормально подивитися. Ми у Страсбургі як були, ярмарка гарна, все гарно, але ми навіть не встигали нічого дивитися, тому що очі були зайняті тільки на дітей. Дуже багато людей, тому така проблемка з дітьми, це все дуже тяжко. Лавро щось обіжається. <laughs> О, ай, о. <laughs>
А, ну я передала все-таки вам.
Hello.
Почекай, там нічого не випало. Ой!
Випало. Уа!
Випало, Туся! Ні, то держи в пакеті, постав вдома, держи потім.
Держи. Потом дома будем. Став.
Дома будете, став пакет.
А я вже знаю, що це.
Що це?
Огромний кіндер яйця.
Воно диви, яке липке.
Круто. Клас.
Липке,
Вау.
А ми до тебе додому.
Давай, вона дома тобі дасть.
Давай, вони всі підписані, пішли.
Да, на ярмарки сьогодні людей хорошо, що я тоді поснімала, бо взагалі нічого не видно.
Так, а Мірон де? Alinia, а куди вони пішли?
Мільйон. Десь туди, пиши.
Ну ми хочемо сосиску взяти. То беріть, а ми
Поки зі всіх ярмарків мені в Мангаймі цей ярмарок найбільше подобається.
Сейчас де Даша, кстати, стане. Я сейчас наберу її.
Тому що він якийсь самий-самий, самий-самий нормальний. Тут менше людей, він якийсь комфортний. Вон волк лежить. Бабушка лежить. Бачиш?
Де бабуся?
Вон лежить, бачиш, бабушка? Це волк, бачиш, бабушка?
А ми ж тоді там не були внутрі.
Що? Що це таке?
Німецький соус, карибу, сосиска, беріть, беріть.
Німецький соус з сосисками порізаним. Знаєш, що вони напоминають такі єгипетські? Помниш такі дішманські, типу, сосиски?
Така вона є на вкус.
Поняла? Така дішманська, в соусі роблять, що вона така отвратна була.
Воно таке остре, ужас.
М.
Мирон, картопля фрі будеш?
Як гаряча сосиска з кетчупом гарячим.
Ми зараз Віку об'їмо. Їжте,
А ми в якийсь такий поток попали, диви, вже розійшлися. Але тут сама лучша ярмарка, мені кажеться, правда? Якась вона і атмосферна, і все красиво. Класно. Коптять рибку? Прикольно.
Пішли сказки дивитися.
По овці. Це на мене. <laughs> Прикольно. Пішли туди дивитися. <laughs>
Так, а де машина?
В термосі наварили, підливаємо глінтвейн.
Гаряченький ще.
Ти ж любиш гаряче? О, диви, яка красота. Оце я розумію. Красота.
Там ще даже.
Є, на троні.
Da warf sie die Tür hastig zu, setzte sich wieder an den Tisch, und es war ihr ganz ängstlich zumute.
А на цій чудовій різдвяній ноті будемо завершити наше відео. Зустрінемося з вами завтра вже в новому з Хайдельберга. Підемо по ньому погуляємо і зможемо більше вам про нього розповісти. Тому до завтра.